Radio U A Chicago.
Друзі, дякуємо, що слухаєте, що дивитеся Radio U A Chicago. І сьогодні маємо за честь поспілкуватися з вокалістом гурту Т Н М К «Танок на Майдані Конго» з Олегом Михайлютою або з Фаготом, як ви його, напевно, знаєте. Олег зараз в Америці з великим туром гурту, перебуває в Канаді, так, на момент, коли ми записуємо це відео, але вже буквально за декілька днів буде в Чикаго на фестивалі uketoberfest. Тому, Олег, хотів би відразу тебе, по-перше, привітати в Америці, а по-друге, почути від тебе якісь певні перші враження від цього туру, тому що раніше ви такого не робили, напевно, якщо робили, то точно не такого масштабу, як зараз. Як люди зустріли, як ти зустрів людей, які були, власне, перші, саме перші емоції?
Емоції були прекрасні. Ми почали з Філадельфії. У нас, в принципі, це можна сказати так, небагато ще відіграли, але три концерти вже було.
Угу.
І сьогодні от в Оквілі буде четвертий, і прекрасно Нью-Йорк пройшов, Філадельфія хороша. Ну, тобто, знаєш, Оттава була дуже тепла, така, знаєш, домашня, красива. І от сьогодні буде Оквіль, завтра Торонто, і, само собою, що чекаємо Чикаго. Але вразило, <laughs> знаєш, більше вразило те, що вони чомусь овочі на сніданок не дають.
<laughs> Ну, та, знаєш, кухня інша, кухня інша. Тут, напевно, ви очікували, що
Я розумію, але, знаєш, фрукти, м'ясо, хліб, панкейки є, а овочі взагалі просто, знаєш, хоч би один нещасний огірочок.
це головне розчарування в Америці, я так розумію, так?
Та ні, нормально, я, я знаєш, я жартую, ми сьогодні вже, знаєш, ти, знаєш, ти ж ем, треба як-то боротися з джетлагом, от і жартуємо.
Сто відсотків.
Вони під, підкидає кожного дня на світанку.
Скажи, чому, чому так довго вас треба, потрібно було чекати з таким великим туром? Що було е, виправданням, що ви раніше так не їхали?
Може, раніше е, так конкретно тим не займалися, а може, все ж таки ситуація підганяє і пришпорює, скажімо так. Тому що сьогодення показує нам те, що якщо раніше ми вірили, знали, що українська там культура і кожний кластер, і кожний представник, він е, додає багатогранності в те, що ми називаємо українською культурою. Ось, то зараз ситуація така, що воно все може зникнути, тому що Україну і все, що пов'язано з Україною, хочуть знищити. І тому треба рухатися швидше, бігати так само швидше і знаходити якомога більше підтримки по всьому світу для України, чим, в принципі, зараз і займаємося.
Ну так, це правда, потрібно більше жити сьогодніш-, сьогоднішнім днем. Ви були в декількох містах Америки, так, вже виступили зараз в, от в Канаді. І от скажи, ви спілкуєтесь, спілкуєтеся з людьми перед концертом, напевно, на саундчек, хтось підходить, фотографується, щось запитує після концерту, напевно, є теж фотосесія. Що люди в основному кажуть, що питають, от, що, яке, яке спілкування, в якому, в якому напрямку, позитивне, негативне, тобто як ти це на себе приймаєш?
Ну, зазвичай, знаєш, люди, котрі після концерту тебе дочекаються і ти з ними спілкуєшся, то вони, в принципі, знаєш, якщо вони тебе чекають, то вони позитивно налаштовані.
Значить, люблять, <laughs> значить, люблять, так.
Значить, да, само собою. А після концерту, знаєш, буває таке, що ти там півгодини сім потів сходить, ти перевдягаєшся пару разів, а воно все одно, ти нормалізуєшся. Звісно, потім завжди виходиш до людей, спілкуєшся і фоткаєшся, і а різні люди, різні люди. Хтось хоче повернутися і жаліється на те, що от хоче повернутися. Хто говорить, та ні, я вже точно не повернуся, я тут себе знайшов. По-різному, різні такі люди, різні долі, різні ситуації. Декому взагалі нема куди повертатися, розумієш, якщо там от я зустрічаєш людей там з Маріуполя, то розумієш, що ну, ну що, звісно, хтось просто з про-, з професійної точки себе, себе знаходить.
Місто зруйноване, так.
А так, в принципі, всі заряджені, як не крути, всім, я розумію, непросто, але заряджені всі вірять, вірять в те, що, що перемога буде.
Ви заряджаєтеся так само від людей, коли виступаєте?
Ну, звісно, це ж енергетично, воно, воно ж все перетікає туди-сюди.
А відчувається зі сцени, от, що ви в іншому місті або в іншій країні, тобто ця енергетика, вона інша, навіть якщо ми в, шта... ви в Америці, так, умовно кажучи, ви там в Філадельфії виступали, в Нью-Йорку, інша енергетика чи ні?
Ну, завжди в кожному місті, навіть коли ти в Україні знаходишся, міста теж різні. Не можна сказати, що Кропивницький і Львів одна і та сама енергетика. Звісно, кожного разу щось по-іншому, нові люди, новий стан, знаєш.
Ви якось, підла... ви якось підлаштовуєтесь, міняєте, можливо, якось репертуар, там, манеру спілкування і так далі?
Ну, ну, манера спілкування ні. А репертуар, звісно, під кожне місто, під кожне задачі. В нас, в нас підами підлаштовуємося, дивимося, що, де і як, і так і робимо програму.
Я так розумію, що в Чикаго буде зовсім інше, ніж там, напевно, ну, можливо, не зовсім інше, але буде точно а, підлаштовано під фестиваль, так, у вас буде така фестивальна програма. Може трішки так а, занавісу привідкрити, от що варто очікувати людям два дні, субота і неділя. Коли ліпше прийти, в суботу чи в неділю, там, не знаю, на яку годину там і так далі.
Танок на Майдані Конго, хоча і позиціонує себе як молодий починаючий гурт.
Завжди, завжди, завжди молоді, завжди перспективні, так.
<laughs>
<laughs>
Перспективний молодий починаючий гурт, да. Але, типу, все одно ми так вже існуємо довгий час і давно живемо, можна сказати, що в нас накопичилось дуже багато музичного матеріалу, і можна сказати, що ем, золотих хітів в одну програму може і не влізти.
Це правда, це правда.
Тому в Чикаго ті люди, котрі прийдуть на перший день, я раджу прийти і на другий. Тому що імпровізація – це діло святе, а що таке два дні фестивалю – це два дні свята поспіль, тим більше з танком на Майдані Конго.
Ну, тим, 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 тим більше весь, весь бенд.
Тому підтягуйтесь, буде багато сюрпризів, але я все, але я все одно цю програму називаю Best of the Best, Golden of the Golden of the Golden.
От ваш приїхав, так розумію, золотий склад, так? Тобто всі, всі в зборі, все як ви зазвичай виступаєте?
Чикаго так, да, є, є нюанси в цьому турі в нас, але в Чикаго, в Нью-Йорку так, ми повним складом граємо наживо. Канаді цього разу трошки по-іншому пощастило, але все одно ми працюємо над цим і далі буде краще.
Ну, у вас виходять дуже часто зараз нові пісні, ну, от, власне, навіть під час туру, та, була опублікована пісня «Поруч» три дні тому назад на Ютубі, якщо брати офіційне, офіційне відео, два тижні «Ватра», потім до місяць тому «Конституція для всіх» і так далі. А, ну, з останніх, напевно, не, не та, яка найчастіше нас лунає, це е, з «Піано Бой», «Легенди», пісня дуже складна. От е, цікаво саме з твоєї точки зору, з точки зору артиста, зі сцени виступаючи, що найважче зараз співати?
Та зараз найважче взагалі займатися тим, що треба займатися. Тому що ти завжди розумієш, що як би тобі було важко і непросто, тим пацанам, хто зараз на нулі, в окопах їм сотні разів важче і непростіше. І тому, знаєш, з одного, але в інше, в інше, з іншої сторони, я усвідомлюю, що воно все частина одного єдиного цілого. Тому що якщо нуль не втримається, пісні і українська культура вже буде, ну, нікому не потрібна, її просто не буде, її знищать. І так само, якщо е, люди перестануть вкладатися в розвиток і в творення того, що ми називаємо українською культурою сьогодні, пошуки, все, що завгодно, пісні, синематограф, живопис, все, що завгодно. Без цього теж нуль за що, за що стоїть нуль і за що б'ється.
Тобто
І всі ці сотні років воно так і було.
Черчилль говорив правду, так? Культура має значення.
Да. Я, я, я дуже люблю цю цитату Черчилля, тому що це і є суть. Воно одне без іншого не працює. Без нуля культура не втримається, і якщо не буде культури, нуль за що буде, за що, за що це взагалі все, всі ці сотні років?
Ну так.
Виключно за ідентичність. Ідентичність – це те, за що ми зараз боремося і за що втрачаємо свій час, житті свої і все решта.
З історії навіть і зараз ворог, перш за все, знищує культуру. Знищує, палить, палить книги та зриває плакати.
Звісно.
Та. Тому дійсно по цьому навіть можна зробити висновок. Скажи, тобі довелося коли-небудь жити за межами України? Такий довший період часу?
Ні.
Чи ти...
Я завжди жив в Україні, і мені цікаво було завжди подивитись світ. Я дуже люблю подорожувати, і за часів, нормальних часів, при будь-яких можливостях я в, кудись їхав. А, але розумію, що так от, знаєш, щоб хотіти поміняти місце життя, я не знаю, я не думав про це. Мені, напевно, що я яскравий представник тієї, того прислів'я, де На, народився, там і знадобився.
<laughs> Ну так. Ну, я розумію, що дуже мало часу, але все ж таки, а ти би в Америці зміг би от лишитися і жити? Чи ні?
Ну, та міг би, я, я уявляю собі, я, де б я не був, я в якийсь момент ловив себе на думці, що я б тут зміг би так, зміг би, ну, так, типу, і в Америці зміг би, напевно, що дивлячись де, тому що Америка така різна. Європа так само і прекрасна, але дивлячись де, є купа місць в Європі, де теж можна, можна пожити.
Так.
В Америці є прекрасні місця, де можна пожити. Але так, щоб хотіти і почати працювати над тим, щоб, типу, звідти з'їхати, а кудись переїхати, в мене ніколи думок не було.
Всюди добре, але вдома найкраще, так? А скажи, от давай поговоримо про такі е, глибші сенси. Е, є, звичайно, що концерт, е, ваш тур великий, та є фестиваль, от, а, але ми от почали говорити про культуру. І які от е, саме меседжі ви би хотіли, от, щоб люди отримали, прийшовши на ваш концерт, на той самий фестиваль, щоб з чим вони пішли, от, з якими думками або з якими пережиттями?
Вау. Це вже філософія.
Ну, як без неї?
<laughs>
Як без неї? Зараз таке життя.
Ну, я з якими думками? В нас е, є така тема, нам же ж сотні років прививали меншу вартість, якусь там ущербність, знаєш, щось там, що все не, ну, коротше, але і багато людей підвергаються під, під впливом того, знаходяться, і воно так чи інакше, є, є такі люди.
Угу.
Мені здається, що перша думка, котру ми доносимо, що українці і Україна більш ніж самодостатні, і як хто там політики люблять говорити, говорити про суб'єктність і об'єктність.
Угу, угу.
Так от, якщо придивитись на історію взагалі України, то ми завжди були об'єктними. Ми завжди були об'єктом навколо. Ми, звісно, Україна ставала сильнішою, вона падала, потім знову ставала сильнішою, але завжди, так чи інакше, навколо України дуже багато важливих процесів для розвитку не тільки Європи, а й світу відбувалося. І це треба усвідомлювати. І мені здається, що цей посил, цю нотку, це першим ділом, що ми несемо, починаючи з першого нашого альбому, з дев'яносто якого там, восьмого року. Десь так от. Тому, а, а все решта, це, знаєш, це, це вже перетікання енергії. Це реально перетікання енергії, і люди мають відчувати, що все не просто так, і від кожного, від кожного, від нас, від них, від кожного залежить дуже багато.
І от вже на завершення нашої такої е, імпровізованої розмови, скажи, е, за що ти любиш Україну найбільше?
Слухай, за впертість, за ем, таку, знаєш, дуже правильну е, жертовність, тому що наш ворог дуже багато часу намагався м, пояснити нам, що воно все, знаєш, все залежить від грошей, і, в принципі, десь воно, знаєш, як завжди в маніпуляціях робиться, береться е, правдива якась річ і наворачується на неї просто будь-яка хрень, котра потрібна тому чи іншому маніпулятору.
Так, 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 так.
Так от нам намагалися, що виключно це і рішає, а м, український народ і раніше, і сто, і двісті, і чотириста років тому, і сьогодні доводить, що це важливо. Ми всі розуміємо, що так, так, гроші рулять, і гроші нам зараз конче потрібні, дуже потрібні, тому ми зараз і в турі, ми збираємо для ГУРу, ми збираємо для підрозділів українських. І, е, е, коротше, гроші – це важливо, але це не головне. І, знаєш, і українці показують зараз всьому світу, мені здається, що таке насправді героїчний вчинок, коли ти, коли твій ворог хоче не просто розказати, що тебе, що, що тебе там не існує, а хоче знищити тебе повністю конкретно. Давно вже над цим працює, всьому світу розказує, що українців і України взагалі не існує, ніколи не існувало, хоче фізично зараз тебе знищити, а ти йому розкажеш: перепрошую, але буде навпаки. Ми лишимося, а ви зникнете, як роса на сонці.
Це так. Ну, ми зараз не, не тільки, не тільки,
От за це я люблю Україну і українців дуже-дуже.
зараз не тільки відбиваємося, але даємо ще й по зубам, так, добряче, якщо ми говоримо про Курськ, те, що відбувається.
Дай Боже.
Але нехай воно все буде тихо і так, як має бути. Олег, тобі дякую за позицію, дякую за те, що ти робиш правильну свою творчість.
Дай Боже.
І вкотре хотів би запросити людей на фестиваль вже в цю суботу та неділю в Чикаго сімнадцятого-вісімнадцятого серпня. Приходьте самі, приводьте друзів, родину, брата, свата, кума, кого тільки запросите. Буде файно, точно це можу обіцяти, тому що як може бути по-інакшому, коли виступає танок на Майдані Конго. Олег, дякую, що доєднався, і побачимось вже за декілька днів.
Дякую. Слава Україні.
Героям слава! Дякую.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.
Радіо U A Chicago.